Доброго дня, шановні слухачі! 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни, яка розпочалася 1939 року та завершилася в 1945 році. Нелегке наше сьогодення не зможе заступити радості приходу весни, а разом з нею і Дня перемоги та примирення. Цей день залишиться для нас завжди затьмаренням від гіркоти втрат і осяяний сонцем перемоги. Його наближували як могли люди, котрим було дуже нелегко в ті воєнні часи і яким найважче сьогодні. У довічному боргу наше покоління перед ветеранами війни. Війна живе в душах і спогадах. Війна тривалістю 1418 днів і ночей. Мільйони людей забрала та війна.
Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони, загиблим не болить, а у живих продовжують кровоточити рани. Хочеться зібрати всі квіти землі і покласти їх до ніг ветеранів. Особливо крає серце кожного українця сьогодні, у дні страшної війни Росії проти України. Ми завжди будемо пам'ятати вас і закликаємо усіх. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягали під танки. Є у місцях невідомих невідомі останки. Є у місцях, є у горах і є під горою. Менше у світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і у пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Пам'ятаймо тих, хто боровся за Україну в роки Другої світової війни. Шануймо та допомагаймо тим, хто воює за неї сьогодні. Слава Україні і слава героям!